Десять років тому почалася російсько-українська війна, але ця війна була зумовлена дуже глибокими історичними подіями, які розвивалися дуже довго. Різні називають роки, називають, що це наша столітня війна, це теж має під собою певні підстави, тому що дуже гаряча фаза цього конфлікту в історичному розрізі це були часи Української Центральної Ради, Української держави, директорії У Н Р. Це так, і тоді Україна, на жаль, в боротьбі з Росією втратила свою можливість стати незалежною державою, як, наприклад, таке право виборола наша сусідка Польща. Але на ці події можна дивитися із більш глибокої історичної перспективи. Як висловлювався один з українських публіцистів, публіцистів Організації українських націоналістів, що як тільки російський ведмідь виліз зі своєї берлоги, тобто дуже давно, то відразу він став свої пазурі висовувати в бік України, намагаючись захопити її до себе, а Україна, звичайно, чинила спротив. Безумовно, ми бачимо і зараз, і бачили це в дві тисячі чотирнадцятому році, і бачили це дуже давно в історичній перспективі, що Росія не усвідомлює себе без українських земель, без українців, яких вона розглядає як, можна так сказати, своїх донорів. Але для Росії ми є тільки, можна сказати, біоматеріал, на якому вона будує свою, свою так звану імперську велич, велич руського міра. Війна і з дві тисячі чотирнадцятого року, і до наших днів, та й раніше, вона мала дуже різні прояви. Вона мала прояви так званої гібридності, хоча насправді це слово хоч і красиве і нове, здається, але насправді в будь-яких війнах завжди використовували різноманітні методи. Методи пропаганди, методи суто військові, репресії, партизанську боротьбу, підрив діяльності України. Серед тих концептів, серед тих думок, які Росія встромлювала завжди, можна так сказати, в український мозок, у мізки українців, це ідея такого собі анархізму, що, мовляв, будь-яка політика, будь-яка держава, але малось на увазі, звичайно, українська політика і українська держава, це є брудна справа, народ не має цікав-, цікавитися державністю, народ не має ходити на вибори, розберуться без них, громадський сектор – це не цікавий сектор, краще йти в інший, краще все це залишити владі. На жаль, серед значної кількості населення України, якщо говорити з дев'яносто першого року, а можна і, звичайно, і раніше говорити про це, такі дуже брехливі і дуже неправильні засадничі ідеї мали свій попит, мали своє відлуння. Коли ж оці Методи пропаганди вже не працювали і не працюють, то Росія завжди вдавалася і зараз вдається, ми бачимо це на окупованих територіях, до абсолютно відвертих репресій. Якщо говорити в історичній перспективі зараз, то ці репресії, безумовно, торкалися головного української мови. Заборона її була ще й в дев'ятнадцятому сторіччі Валуєвським циркуляром і Емським наказом. І в радянські часи ми знаємо ці всі події, але і зараз Росія в період війни дві тисячі чотирнадцятого до нинішнього року, до дві тисячі двадцять четвертого, постійно використовує методи репресій, заборон, методи терору голодом, використовуючи саме певні блокади, відбирання українського зерна, відбирання української продукції. Звичайно, що український народ чинив спротив цьому. І дуже символічно, що саме в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто це був рік двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка, як ми пам'ятаємо, український народ піднявся проти новітньої хвилі російської окупації, коли Росія не змогла витримати, звичайно, того, що на її кордонах формується альтернативна реальність, тобто реальність, яка не передбачає репресивного апарату і культу вождя, так скажемо, Медведєва, Путіна і так далі, як би він там не називався. Українська війна проти Росії, відбиття агресії Росії з дві тисячі чотирнадцятого до нинішнього часу, звичайно, має певні особливості. Це вже є високотехнологічна війна, одна з перших подібних війн, таких масштабних, ну, перша, безумовно, війна після Другої світової війни в Європі. Безумовно, вона війде в історію як один з тріумфів українських айтішників, які виступили великим фронтом проти Росії. Власне, вони є основними операторами дронів і іншої подібної технології. Попри всі величезні проблеми, які є в Україні, ми бачимо серед таких позитивних моментів і те, що якщо порівнювати з подіями тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років, тобто цієї е, найвідомішої з попередніх агресій Росії, то все-таки підтримка України західною цивілізацією, куди ми, власне, і прагнемо, вона є значно більш активна, хоч ми, безумовно, хочемо більшої і справді заслуговуємо на більше, але тоді Україну просто буквально не визнали сам факт існування України і українців. Тепер же все-таки у всьому цивілізованому світі це визнається. Також ця війна показала зростання ступені жіноцтва українського. Недаремно у нас саме в, в рамках війни, під час війни, День захисника України був названий День захисники, і захисників і захисниць України. І, власне, от я стою на тлі е, жінки воїна. Також ця війна показала, що навіть в період війни можна робити деякі реформи. Так, вони є суперечливими, так, безумовно, є ще дуже багато чого, що треба робити, але тим не менш Україна показала свою життєздатність, на що ворог не розраховував, і за десять років вона змогла е, очиститись певною мірою, хоча, знову ж таки, повторюю, є ще багато чого робити, від радянщини, е, колоніалізму, тобто цього руського міра. Тобто, принаймні, було зроблено великий крок вперед. Але ці кроки треба робити і надалі. Безумовно, ми зараз абсолютно не в тій фазі, щоб складати руки. Війна, попри те, що вона є величезною трагедією, вона і дає підстави для того, щоб вважати, що український народ може отримати великий імпульс до подальшого розвитку, очистившись від оцих от міазмів руського міра. Отже, слава Україні!